В який момент ви зрозуміли, що вона ніколи не стане вашою дружиною або він ніколи не стане вашим чоловіком? Коли вона попросила мене принести їй додому картоплю фрі після роботи. Тож я заїхав до Макдональдса і купив їй дві великі картоплі фрі. Я прийшов з ними, вона взяла у мене пакет, відкрила його, витягла картоплю і викинула її у смітник прямо переді мною. Я був дуже шокований і запитав, що сталося. Я хотіла заморожену картоплю, а потім запитала, навіщо я взагалі прийшов. Це змусило мене серйозно замислитись над тим, що сталося в минулому, і було багато подібних випадків, які я просто ігнорував. Тоді я зрозумів, що незалежно від того, що я зроблю, вона буде ображатись і не буде щаслива зі мною. Коли він зробив мені пропозицію. Я знала, що він не мав на увазі це, коли запитував, і знала, що це не рахується, коли я сказала так. Ми були разом шість років, і я говорила йому, що незадоволена тим, що наші стосунки застигли. Це була одна з багатьох таких розмов, і я плакала. Він став на коліна і попросив мене вийти за нього заміж. Я відчувала, що мушу сказати так, і я погодилась, але в ту ж мить я зрозуміла, що це було не по-справжньому. Ми обнімались кілька хвилин, перш ніж я сказала, що не думаю, що він мав це на увазі. Його відповідь була: «Ну, ти ніби як змусила мене». Усе це здавалось таким огидним і несправедливим. Після цього нічого не змінилось, ми більше ніколи не говорили про той момент. Я порвала з ним через кілька місяців. У мене врізався неуважний водій, коли ми їхали зі швидкістю понад п'ятдесят миль на годину. Він врізався в мене під кутом допереду моєї машини, в результаті чого мене розвернули через кілька смуг, і я з'їхала задом у крутий кювет на головній магістралі. Він був моїм екстреним контактом, і мій айфон негайно сповістив його про потенційну аварію, а також про моє місце знаходження. Він написав смс, щоб запитати, чи зі мною все гаразд. Я відповіла, що не впевнена та що в мене врізались на великій швидкості, і я просила приїхати його на місце події, оскільки я дуже засмучена. Він сказав, що поїхав до батьків на барбекю і що зв'яжеться зі мною пізніше. У мене був струс мозку протягом двох тижнів, і я була в синцях скрізь. Зрештою, мій тато приїхав, і все, що міг робити мій струс мозку, це питати, коли приїде мій партнер. Тато сказав: «Люба, він не поїхав з барбекю після того, як ти потрапила в серйозну автокатастрофу. Я не думаю, що він коли-небудь приїде». Через два місяці я дізналася, що він також зраджував мені близько восьми місяців. І так було весь цей рік. Іноді я не можу в це повірити, ми були разом три з половиною роки.
У ніч перед тим, як я збирався зробити їй пропозицію, вона зателефонувала і крізь сльози сказала: «Я хочу, щоб ти знав, що якщо ти зробиш мені пропозицію, я буду змушена сказати ні». Це був лише початок усвідомлення. Протягом наступного тижня вона розповіла, як кілька років тому її викрали і піддали сексуальному насильству, внаслідок чого вона не могла мати дітей, хоча дуже хотіла. Зрозуміло, що було багато неопрацьованих травм, чи то через це, чи через інші причини вона зізналась, що хоч як би вона не цінувала наші дружні стосунки, вона не могла змусити себе відчути таке кохання, яке вимагало подруження. Вона хотіла розповісти про все це раніше, але ніколи не могла розгледіти потрібний момент або знайти сміливість. Тепер же, коли на горизонті з'явилась можливість одруження, все це стало для неї непосильним тягарем. Протягом трьох місяців я сподівався, що консультування все виправить, або що вона раптово змінить своє рішення, як це буває в кіно. На жаль, вона була зовсім не готова. Одного дня, коли я варив суп і говорив з нею по телефону, вона сказала мені, що сподівається, що ми зможемо залишитись друзями назавжди, але вона не бачить, щоб ми коли-небудь одружились. Я відповів, що не можу бути поруч з нею і не кохати, тому краще нам піти різними шляхами. Навіть коли я це сказав, я зрозумів, що суп вже давно википів. Думаю, саме тоді я зрозумів, що це кінець. Я поклав слухавку і плакав цілу годину. Це було так, наче величезну мозаїку струснуло на підлогу землетрусом. Незлічені очікування і мрії були розбиті і розкидані, кожен фрагмент відображав майбутнє, яке тепер втрачено. Я одразу зрозумів, що відродження, якщо воно колись настане, займе багато часу, але мій образ життя ніколи не буде схожим на той, який я собі уявляв. п'ятнадцять років по тому я радий сказати, що я одружений. У нас з дружиною троє дітей і чудове життя. Мені приємно сказати, що колишня жінка отримала допомогу і врешті-решт вийшла заміж за молодого чоловіка, який втратив дружину від раку. У чоловіка був один або двоє маленьких дітей, тож вона стала мамою, як і мріяла. Озираючись назад, можна сказати, що від розставання було більше користі, ніж від нашого союзу. Це, в свою чергу, допомогло мені сприймати негаразди і горе як потенційні сходинки на життєвому шляху. Замість того, щоб застигати у відчаї, досвід переконав мене чекати на добро, яке ще не видно. Минуло багато років, але я все ще кохаю ту першу жінку. Не так, як тоді, не з тією наївністю, як у двадцять років, але я плекаю до неї палку доброзичливість, де б вона не була. І я залишаюся вдячним за те, що ми мали. Іноді вранці, коли я сиджу на дворі, на столі переді мною сідають птахи. Відпочивши трохи, вони відлітають, і я більше ніколи їх не бачу. Любов, якою хтось ділиться з іншими, не дає права люблячому на коханого, інакше любов була б кліткою.
Любов – це місце відпочинку, яке ми надаємо іншим на стільки часу, скільки їм потрібно. Це стіл, який ми пропонуємо втомленим мандрівникам перед щирим прощанням. Ми були в будинку моїх батьків, і за ніч випало багато снігу. Вранці я вийшла, щоб допомогти мамі розгрібати сніг. Він сидів на нашому дивані і розмовляв по телефону майже дві години, поки ми з мамою розгрібали сніг. У нього був зимовий одяг, у нас були додаткові лопати. Я запитала, чи не хоче він допомогти, а він просто сказав ні. Його совість нітрохи не мучила, коли він бачив нас з мамою в вікно, як ми працювали, а він грався в Angry Birds. Я не злилась. Це не його будинок і не його під'їзна дорога. Він був гостем, але я просто знала, що в той момент наше почуття турботи, обов'язку чи відповідальності або щось подібне не збіглось, і у нас закінчився термін кохання. Ми зустрічались близько чотирьох місяців, і я згадував про одного музиканта, і вона сказала: «О Боже, я кохаю його». Я спробував продовжити говорити про пісню, яку він виконував, але вона зупинила мене. Ні, от би якби я вийшла за нього заміж. Я пояснив їй, це дурна й образлива річ, і вона погодилась, вибачилась, сказала, що вона просто давня фанатка, неважливо. Я забув про це, чувак все одно знаменитий, яка різниця. Через рік ми з'їхались, але не тому, що це був ідеальний варіант, а через необхідність. Через кілька місяців вона згадує, що той самий чувак дає концерт у сусідньому місті, близько тридцяти хвилин їзди, і хоче поїхати. Я не фанат цього чувака, а також не фанат концертів взагалі, тому я відмовляюся, але заохочую її піти з друзями, які є його фанатами замість цього. Вона відмахується і продовжує говорити про це, а потім випадково згадує щось про те, що сподівається, що її покличуть за лаштунки, щоб переспати з ним, і вона зможе народити від нього дітей. Я був трохи шокований, бо вона ніколи так не говорила і не була такою озлобленою людиною. Я також був трохи ошелешений, тому що це був такий дивний пагорб для мене, я ніби мав померти після майже двох років спільного життя. Думаю, мої точні слова були приблизно такими. Так, ти знущаєшся наді мною, чи ти просто не в собі? Що викликало ще гіршу реакцію. Ми розлучились, але мусили прожити разом ще місяць або близько того. Було дуже весело. Вік живи, вік учись, я так розумію.
Він сказав мені, ти не дуже запальна в ліжку, типу запальна, але не як в фільмах для дорослих. Він також не міг вирішити, чи хоче бути зі мною чи ні, тому що я не цінувала ту саму музику, не була духовною, тому що не пробувала психоделіки. Очевидно, у нас не було спільних інтересів. Під інтересами він має на увазі цікавість до невідомого. Але цей чоловік не мав постійної роботи і проводить свої дні на YouTube та Reddit, тоді як я працюю повний робочий день. Він сказав, що хоче спробувати з іншою жінкою, тому що відчуває, що зараз він в кращому місці психічно і фізично, щоб спробувати щось нове, але не хоче повністю втрачати мене. Тому попросив мене відновити стосунки через п'ять років. Я щаслива сама вже два роки. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!